Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Незмінна локація. Записую два привітання відразу в машині, тому що попереднє відео у мене відзняте із вихідних, а ось сьогодні я розпочинаю свій новий влог. Поділюся з вами, чим я буду займатися, наші плани. І також сьогодні будемо дозбирувати Віку в гуртожиток сьогодні-завтра, тому що вже в середу увечері вона їде, буде там облаштовуватися. Це буде тридцяте число, якраз до першого вересня, я думаю, вони там розберуть свої речі, приготують щось поїсти, ну, загалом будуть обживатися. На рахунок того, чи повернули мені за ремонт, то досі мені ніхто нічого не повернув. Єдине, що ось ця дівчина зі своєю бабусею приїхали в гуртожиток, в кімнату, і там все помили, тому у мене вже не було влогів із гуртожитку. Вони помили, поставили все по місцях і поклеїли, купили по контуру стелі. Загалом такий невеличкий, не плінтус, а така, знаєте, стрічка є в колір шпалер. Якщо там стеля нерівна, то це допомагає візуально вирівняти ці стіни і стелю, тому що там, ну, ну жахливо все. Загалом вони це поклеїли, все помили, розставили по місцях, ну, а гроші за гуртожиток я не знаю, чи дочекаюсь взагалі. А половина суми – це півтори тисячі гривень. Вчора я говорила з цією бабусею, в неї ще грошей взагалі немає. А батьки також цієї дівчини ще нічого не збираються платити. Взагалі я зрозуміла, що платити буде бабуся. Загалом це їхнє сімейне, це не знаю, як вони там живуть, але загалом вона пообіцяла мені, що віддасть хоча б тисячу гривень за ремонт. Не знаю, чи це я дочекаюся колись. Якщо дочекаюсь, то обов'язково вам про це скажу. Загалом дівчата заселяються удвох, будуть жити там. Сподіваюсь, все буде добре. Ну, а зараз я відправляюся в дуже цікаве місце. Відправляюся я до перукаря. Я не знаю, чи говорила вже на каналі. У мене дуже сипеться волосся, просто такими пачками. Я думаю, що це можливо через те, що я вже пройшла поріг півтора роки після пологів, і кажуть, що в цей період дуже починають сипатися коси, і тому Дуже багато мам підстригаються саме. Плюс до всього в мене був такий стрес, ми маму возили в лікарню, ми пройшли дві операції і так далі. Я, звісно ж, переживала, в мене був <laughs> такий стресовий період і, можливо, на фоні цього також волосся моє посипалося. Тому відправляюсь я до перукаря, покажу, що я придумала, яку стрижку буду робити. Сподіваюся, мені вона підійде. І плюс до всього щось поновлю і думаю, що буду перефарбовуватися. Червоний колір мені не зайшов. Не хочу я бути червоною, експериментувати в такі кольори більше не буду. Тому щось буду купувати з фарби і фарбуватись. Але це буде не в цьому відео, тому що я ще поки не маю на це часу. Тому відправляюсь я зараз на стрижку, ну і побачите мене вже в новому іміджі. Ну що ж, запам'ятайте мене до і вийду після. Та-дам! І ось так тепер виглядаю я. Підстриглася я досить так коротко, відстригла дуже багато волосся. Ще, звісно, воно вляжеться, тому що тільки-тільки після стрижки. У мене, коли коротка стрижка, то трішки коси в'ються, в мене вони навіть і довгими в'ються, але загалом будете звикати до мене нової. Вже ніяких хвостиків не буде. Лишилось тільки мені перефарбуватися.
За рекомендацією наших дівчаток вирішила також спробувати наш український виробник фірми DeLaMark. Замовила для себе два гелі для душа. Думаю, один буде мені вдома, а один дам Вікі у гуртожиток. Загалом приїхали мені вони ось так запаковані. Покажу зараз вам ціну. Вийшли вони мені триста тридцять одна гривня, плюс доставочка. Загалом, якщо оплачувати все відразу, то виходить набагато дешевше. Ну, але я брала з оплатою на самій пошті. Ось так вони виглядають. Віка обрала цей, що зліва. Їй дуже сподобалось упакування, запах їх дуже класний і скажу так, що гелі мені загалом дуже сподобались. Я ще чекаю ще одну посилочку від цієї фірми. Хочу спробувати ще пральні порошки та засіб для посуду.
Я зараз в пошуках ідеального засобу для посуду, вже неодноразово говорила, тому спробую ще цю фірму. Робила замовлення на Розетці, досить так зручно. Там можна почитати і відгуки, подивитися все детальніше. Ну і загалом я скажу, що цією покупочкою поки я задоволена. Ще почекаю пральні порошки і поділюся також з вами своїм відгуком. До речі, посилання на ті гелі, що я купувала, лишу вам в описі під відео, де можна їх також придбати. Спробуйте, я думаю, вам також вони сподобаються, тому що аромат такий не різкий, дуже ніжний, класний і на тілі відчувається супер. Ну, а зараз з Вікою ми відправилися в Березне, поселятися в гуртожиток. Пів машини у нас речей, не знаю, де стільки їх набралося, але ми брали і коврик, і матрас туди, і постіль, і одіяло, подушку. Ну, загалом дуже багато таких різних речей, які вона пізніше не буде возити з собою, а просто буде брати якусь їжу та одяг. Тому відправляємося ми туди і поділюся з вами, як ми там облаштувались.
Knew it from the jump, you were bad news. Eating up my time, leave my mind in the woods, but now you see the face under the red hood. And you cry, now you cry, yeah, you cry, yeah, you cry, wolf. Oh, you thought I was a little sheep, yeah, yeah. Never noticed how I hit my teeth. Now there ain't nobody that'll hear you. If you cry, if you cry, if you cry, if you cry, wolf. Once upon a time, I would let it slide. Make peace with the feelings until I realized little heroines never get a win. So I had to grow up and grow some thicker skin. Now my eyes ain't ballin', only ballin' for the big moves. I can hear you calling, tell me who you gonna cry to. Zip it, zip it, baby, you're trippin', trippin'. Better remember you're the one who made me wicked, wicked. Yeah, running, running, I'm coming, coming. I'm finally taking back what's mine. They won't believe it, you'll never see it when I get you in the night. Uh-huh. Knew it from the jump, you were bad news. Eating up my time, leave my mind in the woods, but now you see the face under the red hood. And you cry, now you cry, yeah, you cry, yeah, you cry, wolf. Oh, you thought I was a little sheep, yeah, yeah. Never noticed how I hid my teeth. Now there ain't nobody that'll hear you. If you cry, if you cry, if you cry, if you cry, wolf.
Цього разу заїжджаємо на саму територію, так як нам потрібно вигружатися і не хочеться носити із парковки дуже далеко, тому їдемо. Тут дуже багато є гуртожитків, також коледж на території, озеро, дуже багато дерев.
Мені прямо не віриться, що в мене така доросла дочка і що вона вже вступила в коледж, буде навчатися, буде жити не вдома. Це для мене щось новеньке. Я звикла, що мої діти знаходяться біля мене, а не десь там. І дуже переживаю, хвилююся, але я думаю, що вона вже в мене доросла і із таким окремим життям справиться на всі сто відсотків. Тюлі зі шторами дівчата вже будуть вішати собі самі, тому що штори ми привезли, а тюль має привезти саме її сусідка по кімнаті. Старалися розібрати трішки речі, поставити їх по своїх місцях, так як ми поверталися додому, ще заселення в сам гуртожиток не було. Його планують робити на неділю, а ми хотіли, щоб ось все було готове і вже перед самим навчанням Віка не розбирала ці всі речі. Звісно, їй доведеться ще це все перескладати, передивитися, можливо, щось перекласти місцями. Але загалом ми все завезли, все тепер знаходиться в кімнаті. Я дала вже і продукти, які не швидко портяться, можуть лежати. Тому, думаю, все буде добре. Брали із собою ми Василька, хоч він ще і кашляв, але хочеться, щоб дитина подихала свіжим повітрям, прогулялася. Побачила я, що кімнату не так уже й начисто вимито. Думаю, дівчата пізніше будуть робити це вже самі. Не вмите є вікно, також тут є дещо, що треба ще протерти. Але в основному більш-менш уже можна тут буде жити. Підлогу в кімнаті ми не фарбували, я думала, що вона буде нормальною, старалися нічого не подерти під час того, як відсовували, але бачу, що трішки її пошкодили, ну але вже пізно щось фарбувати, щось змінювати, тому буде вже якось ось так.
It's been a while, and I'm scared for you. You want a time, I made plans for two. That's why we should keep it like this. Finger on the trigger, and you know I don't miss so. Oh, oh.
Після обіду в цей день почалася дуже сильна злива і блискало, і гриміло дуже страшно. Здавалося, що десь вибухи поблизу, але це все природні явища і треба до цього звикати. Зараз почнеться, я думаю, сезон дощів і постійно буде гриміти.
В такі дні та вечори хочеться щось такого смачненького, тепленького. Я думаю, що невдовзі буду знімати багато різної випічки, так як іде осінь. І саме тоді п'ється багато чаю, кави і щось хочеться з'їсти такого смачного. Ну а на вечір повезли ми дітей до лікаря знову, так як наші <laughs> хлопці продовжують хворіти. Мені вже набагато краще, я відчуваю, що, можна сказати, я повністю здорова. Єдине, що іноді покашлюю, але це вже таке. А ось Вовчик, який розпочинав у нас саме найлегше хворіти, пішли ускладнення і наразі в нього гнойна ангіна, і приписали нам антибіотики, тому що справитися з нею просто так це нереально. Дуже важко він переносить хворобу, я загалом і мало щось таке знімаю, хоча вдома роблю все, що потрібно, і готую, і прибираю, але саме не до зйомок.
І так, хочу змінити трішки обстановку в кімнаті. Їдуть мені деякі нові меблі. Покажу вам у наступних відео, не буду відкривати всю таємницю відразу. Ось там куточок мені треба повністю звільнити. А шафу я буду переставляти, все там складати, передивлюся, що маленьке на дітей, бо там загалом чоловікові речі, але є запасні такі, знаєте, там щось на виріст або щось ховала не сезонне, тому дитячі речі там також є. Впихаю, де просто є місце. Так, хочу розібратися там на шафі, плюс в цій тумбі буду наводити порядки. Плюс буду тут ось обробляти саво від свілі трішки, буду перефарбовувати відкоси, поправлю, де ось надбилося. І у нас тут попрацювали також діти, також треба це все перешпаклювати і помалювати знову. Не пройшло і року, як ми купили пральну машинку Siemens. Звісно, вона беушна була, але, ну, я знаю, що неодноразово бралися там пральні машини в тому магазині, і все було добре. Останнім часом наша пральна машинка відмовляється спускати воду. Я вже тут взяла дві мисочки і сижу, граюся, спускаю водичку. Далі буду діставати це все прання, полоскати у ванній, викручувати і тільки тоді сушити на балконі. Все тече, тому що віджим тут також не працює. Ой, не знаю, чоловік буде розбирати завтра, дивитися всі виходи, входи. Я вже і шланга розкрутила.
І загалом щось нам на пральній машинці зовсім не щастить. Але якщо я не помиляюся, і причина саме в тому, в чому я думаю, то дарма ми міняли минулу пральну машинку, а там, певно, була та сама проблема. Тому не знаю. Дуже сподіваюся, що завтра все-таки причина в тому, що я думаю, і її можна буде вирішити. До речі, можливо, ви не знали, але майже в кожній машинці пральній є ось такий отвір. Якщо його відкрутити, то звідти рине водичка дуже сильно, і все це буде по підлозі, можна затопити сусідів. У мене чоловік-експериментатор спустити воду тудою, потім я бігаю тут із тряпкою. Я все-таки сиджу, довго сиджу, це вже четверта чи то п'ята така мисочка трьох, здається, літрова. А, так, і тут є ось такий маленький шлангик, він запихається ось туди в пральну машинку. Взагалі, цей шлангик є у кожній пральній машинці, можна так сказати. Я не знаю, де його немає, але чомусь чоловіки люблять відкривати ось там. Вони не люблять гратися, їм треба пошвидше. Загалом зараз я пограюся і, можливо, відкрию вам новину за цей шлангик. Якщо у вас колись пральна машинка буде не спускати, то ось можете собі таким чином дістати все прання, тому що пральна машинка із водичкою не відкривається. Вова, хто прийшов з мамою? І це поки з пральної машинки водичка спускається, то дітей від себе взагалі майже нереально відлучити. Да? Водичка. Вовчик у нас хворенький, бачите, які вавочки на лиці з'явились. О! Вова вирішив, що тут мало водички, каже, треба з бутилочки ще туди налити. Василько, і що там робиться?
Та а титка?
Водичка.
Да.
Да, мама зараз пустить і буде прибирати ванну, да?
Да, тут.
Да, і буде руцями стирати, да, сьогодні?
Тут.
Да, мамі прийдеться ваші всі одежки стирати руцями.
Тут. Тут. Не вода.
Да, бачиш, машинка не хоче стирати.
Вода така. Вода капучино, вода капучино. Вода є.
Да, вода є.
Туда.
Спускала я воду і через шланг, і через е, ось ту чистку вичистила е, один раз. Чому після другого разу також воно не спускало, не знаю. Вимучилася я вже з цією пралкою.
А, знайшла в себе пакетик, а, вирішила прочистити ніби труби, тому що я відсоєдинила шланг від зливу і там страшне, що виходило. А, спробувала почистити цим титаном, загалом не пробуйте, не чистить. І був у мене ось такий пакетик. Дуже давно я торгувала в себе в магазині різною хімією такою. А, не знаю, тут назва Деска Тер чи Дескалер. Ну, загалом, це спеціальні пакетики для чистки пральної машинки. Це треба всипати у відсік пральної машини, ставити без попереднього прання, загалом вмикати і на шістдесят градусів. Зараз ось я поставила шістдесят своїх градусів, година сорок п'ять буде. Буду дуже надіятися, що пральну машинку мені відчистить. Не знаю. Чесно, це остання надія. Ні, то завтра буду або викликати майстрів, або буду вже чекати чоловіка, поки він приїде, бо він в селі займається на будівництві по вечорам і в суботу також буде, тому, не знаю, треба <laughs> поремонтувати пральну машинку, бо в мене купа прання, мені не важко, звісно, попрати вручну, але там прання стільки багато і воно все буде десь стікати. І тому треба реанімувати пральну машинку, не знаю. І треба її помити, почистити, загалом зайнятися прибиранням самої ванної кімнати. Сподіваюся, що ця чистка мені допоможе. Зранку поділюся результатом, чи все добре. Спробую запустити прання або прогнати так само, як я робила. Я вмикала на п'ятнадцять хвилин, супер п'ятнадцять, ось режим в мене є, набиралася водичка. І я відразу ставила на злив, ну це в мене німецька пральна машинка, тому там злив одна хвилина. І загалом таким чином тестувала, чи машинка пральна зливає. Загалом не зливала. <laughs> Мені доводилося вручну це все зливати, тому я дуже-дуже сподіваюся, що цей пакетик мене врятує і не доведеться викликати майстра.
Так як чоловіка немає, він ночує у селі, то двоє дітей сплять разом зі мною. Я посередині, дуже незручно, але загалом як вже є. Вовчик спить, Василько ще дивиться нічний мультик на телефоні, передає вам великий привіт. І лягаю я також спати, бо вже дуже пізно.
Так, уже в нас шоста ранку. Пральна машинка ідеально все спускала. Зараз протестую її.
Із цим самим, що вчора в мене не допралося. Не знаю, як буде, чи вилізе в мене сухе прання. Зараз додам пральний порошок знову і будемо бачити, бо вчора вкладала дітей спати, не було часу його переполоскати. Тому я дуже сподіваюся, що чистка пральної машинки допомогла. Ставлю на п'ятнадцять хвилин вже, думаю, там і так все чисте, просто його треба допрати. Так що будемо сподіватися, що все буде працювати. Буду робити собі каву, поки в мене ще всі сплять. Ось ця кава, що я думала, вона буде розчинна, насправді вона заварна. Ось така тут кавуська. Дівчата, вона достирала. Вона достирала. Вона водичку спустила. Так що не запускайте пральні машинки, чистіть їх вчасно. Я обов'язково куплю ще декілька якихось пакетиків, таблеток, щоб чистити пральну машинку вчасно. Бо це не діло, коли вона не пере, не спускає воду. Це проблема, в нас багато дітей і в нас дуже багато одягу, постіль постійно. Тому якось так. Думаю, сьогодні буду робити генеральне прибирання у ванній кімнаті, буду мити і пральну машинку тут. Ну, загалом, можливо, щось познімаю, якщо буду мати на це час, бо Вовчик ще досі в нас хворіє і досить так, знаєте, серйозно. Я не говорила раніше, ми були у лікаря і у Вовчика гнойна ангіна. Дитина в мене температури дуже сильно А, дуже сильний кашель, тому я думаю, що трішки знімаю, трішки не знімаю, хоча багато було б контенту, який я могла не знімати, але загалом буде вже так. Так, іду вивішу прання і поставлю нове, поки є непогана погода і все це посохне.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.